До мене приходила бабуся, капці якісь там, я не знаю, сорочка ночна. Мене хату вчора розбили, а де я можу отримати пенсію? Починається обстріл, то я розумію, що стріляють просто по нам. У вас один варіант, тільки вдавити педальку газа і слідуючий возьме і прилетить до тебе. Літять літаки, прилітають міни. А вони як стояли, так і стоять. Давайте я вам дам дві гривні за те, що ви приїхали. Ми приймали посилки, виплачували всі соціальні пособія, пенсії. Люди ще не розуміють, що можна втратити все. Укрпошта до вас доїхала, давайте посміхайтесь.
Українці отримають пенсію та листи за будь-яких умов. Про роботу на лінії фронту начальниця пересувного відділення Укрпошти Донецького регіону Ганна Фесенко у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк у четвер о дев'ятнадцятій. Не пропустіть!